Всім добрий ранок, друзі, з острова Тенерифе. Е, Розкажу вам швиденько про наші плани. Е, Спочатку ми зараз їдемо на е, рибний ринок, там, де рибаки прямо на човнах привозять тільки зловлену свіженьку рибку. Е, Щось собі купимо і приготуємо сьогодні. А потім ми е, так ознакомчо з'їздимо на вулкан Тейде, так як у нас мала дитина, ми маємо подивитись, що там, як, чи ми зможемо вийти, чи е, треба м, купувати білети на підйомник, чи нам вистачить того. Е, так що е, поїдемо на розвідку. Далі ми їдемо на пляж Лос Крістіанос. Е, Ми дивились, там мають бути гарні пляжі і для дитини класні. Вони мають бути з жовтим піском, з гарною інфраструктурою, так що все перевіримо і вам покажемо. Е, І ввечері щось приготуємо собі, на- сподіваюсь, з того, що купимо зранку. І е, знову прогулянка по місту. Може, десь там ще встигнемо в басейні покупатись.
І так, ми їдемо за свіжою рибкою в порт, який знаходиться десь близько п'ятнадцяти кілометрів від нас. Але якщо ви будете це робити, то пам'ятайте, що обов'язково треба мати при собі готовочку. Ну що, поїхали. Так, друзі, знайшли ми такий риночок прямо біля паркінга. І тут небагато сьогодні риби, але є. Ми купуємо риба попугай. Як сказали, що це найкращий делікатес Канарських островів. Ну, ще щось купимо, креветок, поки що нема, сказали, буде в п'ятницю.
Риба папуга вважається місцевим канарським делікатесом. Готується досить швидко, десь близько п'яти хвилин, і практично немає кісточок. Дуже-дуже смачна на смак. Риба коштує близько десяти євро за кілограм, і е, за цю ціну вам її одразу почистять і поріжуть на шматочки.
Ну що, друзі, на такому риночку ми приготували, купили, <laughs> вірніше, майже два кілограма риби. Це морський вугор і риба попугай. Всі класичні для Канар сорти риб. Так що будемо сьогодні готувати. Ну, а зараз їдемо на сніданок і далі на розвідку до вулкана Тейде. І так, такий рибний риночок маленький. Як бачите, тут багато мужчин, які вже такі в них тут рибаки, які <laughs> розмовляють між собою, таке время впровадження для них. І люди купують рибу.
Це, це серед пальмами, на самому березі океану. І бачите, ось мужчина сидить на цьому, на пушці. Так що дуже все свіже, я так маю надію, і смачне буде. Lesya, як тобі це місце? Чим відрізняється?
Е, воно менш туристичне і більше така, знаєте, внутрячок такий. Е, люди робочі, зупинки, е, грязніше, якось. Ну, отак і тут вирує звичайне життя, знаєте, людське.
Досить часто у нас, у людей, є так, що ми не можемо спинити мить і дійсно зупинити її, і зрозуміти, де ти знаходишся в саму секунду. От коли ти йдеш по березі Атлантичного океану.
Довго не чекаючи, ми взялися одразу за приготування свіжовиловленої океанічної рибки.
Сьогодні зранку ми купили е, свіженьку рибку, і Sergey її тільки що приготував, зараз будемо пробувати. Тут у нас риба папуга, така червоненька, та, що була, зараз спробуємо. Ммм, боже, як вона смачна. Це капець. Це смак, вже не знаю навіть, на що це схоже. Одразу відчувається, що це не річкова риба, бо у річкової риби свій специфічний смак. Вона така м'якенька, вона така ніжненька, вона така... Ну, ще Sergey її так приготував смачно. Ммм, і кісток майже немає. Так, а це дуже смачно. Це морський вугор. Зараз, ну, якийсь він такий жорсткий. Ох, йо-моє, він реально, він як м'ясо якесь, як не риб'яче. Воно вже точно готове, да, Сереж? Він такий тугий, гляньте. Ви бачите? Він як це креветка. М, зовсім інший смак. Теж він більше похожий на щось ближче вже до, знаєте, до креветки, до лангустінів, оце туди. Такий, ну, прикольний, ну, до нього треба звикати. Якщо це щось схоже більш на те, що ми пробували, то морський вугор — це взагалі щось новеньке. Він більше схожий на м'ясо курки якоїсь з креветкою. Це курку з креветкою змішати, це щось подобне буде. <laughs> Смачного нам.
З перших секунд, з перших подихів, з перших кроків цей острів завоював наші серця. Наші пригоди тільки починаються, а вам дякуємо за перегляд. До нових зустрічей, до нових серій!